Хочу побажати рівнянам та жителям нашої області в новому році щастя, здоров'я, натхнення, щоб вони ніколи не втрачали віру і надію в краще майбутнє. Ну, напевне, трішки зимової погоди на Новий рік, але без великих морозів, щоб в оселях завжди було тепло. Ну і на майбутніх виборах, щоб вибрали достойного обранця, щоб все-таки наша держава і ми в новому році трошки більше приділяли увагу людям. Я думаю, що ми того варті. Ну так все, напевно.
Дякую.
Будь ласка. Давай. Ну, може, не гарно, як, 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 давай.
Всіх рівнян, друзів, колег по роботі з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати їм всього найкращого, головне здоров'я в першу чергу, матеріальних статків кращих, ніж в цьому році, щоб криза вже врешті-решт закінчилась. Ми вибрали, свідомо вибрали політиків, які будуть за нас хоч трошки переживати, відстоювати нашу думку. От, наснаги всім, щастя і здоров'я.
Дякую.
Нема за що, будь ласка.
Вітаємо вас з Новим роком, з Різдвом Христовим, з всіма новорічними святами. Бажаємо щастя, здоров'я, терпіння один для одного, благополуччя в ваших сім'ях, мир в домівках і всього самого найкращого. Святом вас!
Дякую. Будь ласка.
Я хочу привітати, напевно, всіх рівнян нашого міста і всіх жителів України з Новим роком. Хочу побажати всім щастя, побільше посмішок, щастя, посмішок і всього всього найкращого, щоб в новому році всі ті події, які не збулися, щоб всі все збувалося.
Поздравляю українця і Україну з Новим годом дві тисячі десятого года. А по-словенськи srečno novo in veliko uspehov v letu dva tisoč deset.
Дякую.
Привіт, жителі Рівного! Вітаю вас з наступаючим Новим роком! Бажаю вам всього самого найкращого і щоб цей новий рік запам'ятався вам і на все ваше життя. І також всі користувачі інтернету, також мої друзі, які мене знають, всі мої родичі, також прийміть найщиріші побажання. Дякую вам.
Дякую.
Хочемо привітати вас з Новим роком та Різдвом. Всіх друзів, всіх, хто мене знає, другий фарм Б дев'ять, побажати всього хорошого, здоров'я, щастя, щоб криза пройшла. Поздравити з сесією, всього самого-самого хорошого, хорошого.
Дякую.
Е, Хто такий Фідель Кастро?
Фідель Кастро — це французький президент. <clears throat> Ну, щось пов'язане з Францією, я точно не пам'ятаю.
Добре, е, скільки селезінок в людини?
Одна.
А чи правда, що е, фільм «Зоряні війни» знятий на основі реальних подій?
Ну, це неправда.
Е, Чи правда, що в країнах Латинської Америки розмовляють на латинській мові?
Ні.
Дякую. Е, Хто такий Фідель Кастро?
Фідель Кастро.
Диктатор з Куби вроде бы.
Е, Скільки селезінок в людини?
Одна.
Е, Чи правда, що фільм «Зоряні війни» знятий на основі реальних подій?
Ні.
Ні.
Е, Чи правда, що в країнах Латинської Америки розмовляють на латинській мові?
Ні.
Ні.
Е, Можете привітати своїх друзів, знайомих з Новим роком?
Вітаємо всіх моїх друзів і знайомих з Новим роком.
І родичів, і друзів.
Да, і щастя, здоров'я, і грошей багато.
Дякую.
Шановні рівняни, друзі, знайомі, родичі і всі інші, хто мене знає, і усі, з ким я спілкувалася і працювала. В Новий рік хочу привітати вас, побажати вам всього самого найкращого, щастя, здоров'я, вдачі у всіх ваших починаннях. Хочеться побажати також мира та злагоди не тільки в ваших родинах, а на всій Україні, щоб все закінчилося скоріше, і ми принаймні вибрали президента такого, якого ми гідні. З Новим роком!
Дякую.
Будь ласка.
Завтра, післязавтра дивіться себе. Привітання, там далі подивимося по часу, як воно все вийде. Може.
З Новим роком, щастя, здоров'я всім користувачам інтернету. Але виберіть звідси інформацію розумну, така, яка вам тільки на користь, вам, вашим дітям. Не захоплюйтеся дуже інтернетом. Краще йдіть до ялинки, йдіть на природу, а інтернет трошки почекає.
Дякую.
З Новим роком, щастя, здоров'я всім і доброго здоров'я.
Дякую.
Ну, ти покажи.
Надя, привіт! Вітаємо вас з Новим роком!
Поздравляємо вас!
Щастя, удачі, всього найкращого!
Хорошо здати сесію. Наш друг Вадим трошки прихворів зараз, якраз таке важкий такий час, сесія, і його захватив грип. Ну, але хай йому щастить, хай він добре здасть сесію і щоб все було добре. Також хочу привітати всіх, кого я знаю, хто мене знає, хай приєднується і хай отримує задоволення від цього привітання.
Вітаємо всіх, всіх, всіх своїх знайомих.
Дякую.
Дякую.
Все, дякую.
Ну, хочу всім побажати, напевно, що гарного відпочинку і гарної зимової погоди на Новий рік. Тому що всі інші, якби, роки в нас були якісь такі, на всі роки інші я катався в Карпати відпочивати з цього приводу. Цього залишаюсь в Рівному, надіюсь, що не, не зря.
Говорить.
Я.
Добрий день. Я вас вітаю з новорічними святами, бажаю вам всього самого найкращого, щоб ви добре їх відпразднували, святкували, щоб все у вас було в житті добре.
Грошей хватило на, на праздник.
Дорогие друзья, с Новым годом, с годом тигра, счастья всем и успехов! Ура!